У пам'ять про наших захисників у Коломиї відкрили веломаршрут, який присвятили українським військовим. Учасники проїхали «Роверове Покуття». Загалом це понад сорок кілометрів пейзажів та історичної спадщини Коломийської, Нижньовербізької, Печеніжинської та Ланчинської громад.
Відкриття веломаршруту в Коломиї зібрало чимало учасників різного віку. Це не лише прихильники їздити велосипедами, а й ті, хто хотів у такий спосіб вшанувати наших захисників. Адже цей захід присвятили саме їм.
Ми їдемо за загиблих наших героїв і ми їх шануємо.
Наш тато військовий лікар-хірург, і він зараз на сході приймає участь у визвольній нашій війні.
Всі, хто буде приймати, чи в міні-велозабізі, чи у великому забізі, велозабізі до Грушева.
Власне, цей велопробіг мав дві мети – це, безумовно, вшанувати усіх наших героїв, а ще започаткувати цікаву справу на території Коломийської та сусідніх громад. Програму почали втілювати в життя ще до війни, але російська збройна агресія її тимчасово призупинила.
Коломия бере участь разом з ще трьома громадами-сусідами – це Ланчин, Печеніжин, Нижній Вербіж, які через програму «Добре» ми отримали велосипеди і відпочиваємо таку нову програму, яка буде, наприклад, можна взяти буде велосипед на прокат, є відмарковані маршрути, і можна буде їхати як по нашій громаді, так і по цих трьох громадах вздовж Прута. Але сьогодні ми ще присвячуємо таке відкриття і велопробіг нашим захисникам. Я е, їду за нашого героя, за мого товариша, пана Забарила, офіцера, який загинув на цій клятій російсько-українській війні. Ця програма почала діяти ще до війни, але війна внесла свої корективи, були закуплені велосипеди, передані у Печеніжинську громаду, і вони там були до останнього, кілька місяців назад ми їх отримали, відновили цю програму. Десь два тижні назад була зустріч всіх представників громад, представників «Добре», адміністрації, і ми прийняли рішення. Сьогодні ми відновлюємо, або сказати, починаємо, стартуємо по цьому такому новому проекту, який буде для розповсюдження туризму в нашій околиці, не тільки, скажімо, в нашій громаді, а й навколишніх громад.
Відкрили цей маршрут заїздом на відтинку двадцять чотири кілометри. Завершився велозабіг на горі Юрів. Його учасники разом з військовим оркестром «Едельвейс» заспівали гімн України на славу і шану нашим захисникам.